Привіт, дорогі друзі! Буду вас знайомити зараз з скутером. Чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні доволі свіжих років випуску. Це Suzuki Lets G. По модельному ряду, як то кажуть, можливо, шостий Let's, Let's 6. От в такому свіженькому вже відносно дизайні. А вони були з 12-х років, з такими вже брівками йдуть поворотнички. Коротше кажучи, одним словом, вже свіжі модельки від 12-го року випуску. Скутер дійсно в прекрасному стані, от в такій червоній фарбі. Дивіться, яка красива фарба. І можу сказати, що не передає телефон тієї глибини, як він пофарбований красиво. Дійсно, дуже красива, якісна от фарба, просто переливається взагалі шикарно. Так, тут у нас Let's в такому, я б сказав, свіжому виконанні, вже з оновленою кришечкою варіатора від попередніх моделей. І саме головне, це у нас на даному скутері пробіг всього-навсього 2122 кілометра пробігу. От в якому стані, оцініть всі ці кнопочки, ручечки і так далі. Дивіться, по рекомендації навіть тут ще збереглася наклеєчка по ТО 3000 кілометрів, я так розумію. Хто знає у нас японський, переведіть, будь ласка, цю наклеєчку. Що там пише? Я так інтуїтивно здогадуюсь, це заміна масла кожних 3000 має бути. Повинна бути, точніше. Не знаю, не передає телефон глибини цієї фарби. Просто. Але дуже-дуже симпатичний, красивий такий Let's G. Так, пробіг ми подивилися, новий. Що в нас цікавого? Це ще версія Basket, тобто з переднім кошиком. Кошик пластиковий, рідний Suzuki, він такий доволі міцний, я вам скажу, а по місту.
Після першого огляду кожні 3000 кілометрів.
Що огляду?
Після першого огляду кожні 3000 кілометрів.
Після першого огляду ТО кожні 3000 кілометрів, так як я і говорив.
Масло замінити. Треба замінити масло. Кожні 3000.
Так, дивіться, в якому стані у нас та ширмочка практично нова. Не то, що практично нова, а нова. Оцінюю як нова. Механізм тут зачиняється, кошик у вас зачинений, можете вести продукти. Дуже-дуже практичний апарат і незамінний буде якійсь хазяйській людині поїхати на базар, в магазин. Це мега крута штука, я вам скажу, одиниці таких скутерів приходить, на жаль, але вони дійсно дуже популярні і дуже актуальні будь-кому. Будь-кому, хто вирішує домашні, як то кажуть, питання. Красивий лец в красивому дизайні, в виключно новому стані. Дивіться, тут взагалі все ідеально. Передня гума нова, дивіться, є синя полосочка і зелена по гумі, вона повністю нова. 19-го року випуску гума стоїть. Єдине, що в цих лецах, ну всіх лецах практично, отака тоненька вилочка. Вона ходить там при кепській дорозі, там в районі рік, там можливо більше трошечки. От, але пружини продаються, ремкомплекти міняються навіть штоками, тобто питань в ТО ніяких немає. Купили нове, замінили і катаєтеся. Якщо на користування на асфальтованій дорозі, то служить практично вічно. Вона перевернута. Головне не сильно вантажити кошик, сюди не по 50, по 100 кг. Тоді буде бігати без ніяких питань. В рідній фарбі скутер. Єдине, що було там на якійсь стороні, здається, декілька от таких невеличких подряпинок десь в користуванні. От, я так розумію, можливо, скоріш за все, була хазяйка, так як в такому красивому червоному кольорі не кожному воно, скажімо так, підійде. Задня гума також практично нова, аналогічна передній. Зносу взагалі немає. Красива, якісна гума, ще й в розмір 80 на 90 на 10. Хоча я завжди, завжди раджу ставити 320 на 10 в дані апарати, в дану модель, стосується LEDS 4, 5, в них гума трошечки занизена. Я раджу ставити 320 на 10, додати максимальної швидкості, ще трошечки більше комфорту за рахунок діаметра самої шини покришки. І все. Так, багажник металевий, доволі непоганий, навіть кофр можна зачепити. Виключно в такому цікавому дизайні стопи, вже за такою матовою частиною на стопику зроблено. Виглядає дійсно симпатично. І сам стоп-сигнал.
І поворотнички, все так, непогано. Задня частина на Suzuki Hayabusa схожа, мені нагадує тільки от приблизно в такому дизайні задня частина. Або на якусь черепашку. Спереду світло в нас, ближній, дальній горить, поворотнички працюють. Дивіться, все видно, все красиво. Красива техніка в прекрасному стані. Тихенько, гарно працює двигун, ніяких питань немає. Хочете щось запитати? Ти спитай зараз. Так, дивіться, по двигунчику не бачу ніяких питань. Стартера заводиться. Інжектор працює, бензонасос. Завжди зберігайте у бензобакові певну кількість мастила, не мастила, а бензину точніше. От, щоб був резерв для охолодження бензонасосу. Завжди залишайте 1,5-2 літри бензину. Не доводьте до нульових позначок бензин, і тоді бензонасос буде вам слугувати довго. Так, під сидіння. Під сидінням місце є, і його немало. Є оригінальний мануал Suzuki, книжечка є рідна його. Це отак воно виглядає. Сірий, ну достань мануал, зубік, без зубік. Мені цікаво, чи це на цю модель конкретно тут показано. Ану. Тут дві книги. Дві книжки, а то на 125-ку. Там якась, можливо, гарантія.
Это...
А, дивись, дивись, рідна, дивіться, оригінальний мануал навіть на цю модельку. Вона зображена тут навіть з кошиком.
А это просто техосмотр.
А то простий, мабуть, техогляд. А там нема записів по маслу. В такій офіційній техніці, коли ви в Японії купуєте, дають мануал і книжечку по ТО. Там буває навіть в деяких випадках зазначається, на якому кілометражу заміняли масло і так далі. Тут взагалі книжечка ще не користована. 2000 кілометрів. Я думаю, ще не було записів, взагалі ніяких записів немає.
Да, нет. Пусть.
Коротше кажучи, рідний мануал, гарантійна книжка, рідна, японська, все тут є. Техніка нова. Я ж кажу, не пропустіть, вкрай рідко. Ви зможете знайти собі новий скутер по стану.
За адекватні невеличкі, невеличкі кошти. Так, з рідним він сидінням. Заводське також сидіння. Все в нас тут заводське. І в новому, скажімо так, і вигляді, і стані. По подряпинках десь. Десь отут ще були подряпинки. О, і все. А так, цікавий апарат. Комфортний, до речі. Величезне сидіння в нього і пологий навіть пол. Я вам скажу, що можна сісти навіть людям з ростом там 1,70 м, 1,80 м, як я. І на цій, скажімо, невеличкий розмір, а дійсно комфортно. Навіть можна відсунутись. Реально дуже комфортний лец. Можна ноги частково поставити, вирівняти. На літо взагалі шикарно. Поїхати кудись в магазин чи ще кудись. Незамінна штука, я вам скажу. Не розуміють, що таке скутер, тільки ті люди, у кого його немає. Я б на ньому їздив навіть, як кажуть, в туалет. Просто нереально крута техніка. Економить час, економить вам кошти. Тут розхід буде в районі там 1,5 літра на сотню, якщо ви будете 30-40 їхати. І дивіться, як гарно біжить. Гарно так дорогу тримає. Так, максимальна в нас швидкість 55 км на годину. Беззубік, тримай того апарата. Дивіться, дуже прикольний, дуже гарно, плавно набирає по швидкості. І саме головне, що він економить. Він економний.
Ну, що я можу сказати? Прикольний Let's, мені сподобався. Всім сподобався. І я думаю, і вам, шановні покупці, сподобається цей новий Suzuki Let's G. От, так що не прогавте, дійсно, скажімо так, гарну пропозицію за нову, майже нову техніку. Підписуйтесь на YouTube канал. Такі пропозиції бувають не часто, стоять недовго. Так що покваптеся. Контакти в опису під відео. Також там мій телеграм-канал з іншим асортиментом, кому такий варіант не підходить. І до нових зустрічей. Дякую всім, хто підписався.